У столиці прикарпатських енергетиків Бурштині цьогоріч відмовилися від звичного офіціозу, тож свято радше скидалося на сімейне дозвілля, змістовне і колоритне, а від цього особливо привабливе.
Святкова атмосфера відчувалася того дня передусім у настроях людей.
Святковий настрій. Вам бажаємо всього найкращого і надіємося, що наша Україна ще буде довго процвітати.
Це для мене велике свято. Це надія нашого народу, наших батьків, які боролись за незалежність, відстоювали незалежність України, трудилися задля того, щоб завоювати незалежність. Ми домоглися цього. І це для нас велике свято.
Відсутність офіційної помпезності додала великому святу особливої принади, і на площі біля міського осередку культури палацу Прометей було значно більше молодих людей, аніж у попередні роки.
Сьогодні День Незалежності України, це є наше українське свято. Ми є українці, ми повинні це святкувати.
А ще усе довкола просто сяяло барвами вишиванок, що теж припало до вподоби людям різного віку.
Подобається от національність, що всі дійсно патріоти, дійсно вони ходять в вишитому.
Подобається те, що один раз в рік можна побачити дуже багато людей у вишивках. Це дійсно гарно. Це дуже гарно.
Цей день.
Перше тим, що всі в вишитих сорочках, що всі настроєні, що вони українці і хочуть підтримати свою державу.
Мені це свято дуже подобається. Воно мені подобається, як всі люди в вишитих костюмах. Всі ходять разом.
Мені дуже подобається, що всі і дорослі, і діти зібрались сьогодні в вишитих костюмах і прийшли сюди, і вони всі дуже люблять свою країну.
Важливо й те, що саме поняття незалежності молоді люди тісно пов'язують із почуттям відповідальності за долю країни.
Ну, перш за все, це незалежність нашої рідної неньки України, чому ми дуже раді. Ми вітаємо всіх бурштинців з їхнім святом, бажаємо їм щастя, здоров'я і ніколи не бути ні від кого залежним.
Ну, свято велике, незалежність України, 22 роки Україні нашій, вона ще молода, але нічого. Прийде час, вона стане на такі тверді ноги, і все на Україні буде добре.
Іншою особливістю стало те, що День Незалежності поступово перетворюється у близьке кожному родинне свято.
Після роботи ми зібралися з сімейством, вже, правда, жінка з дитиною пішли, щоб відмітити це свято. Довго чекали на нього, але думаємо, що все буде добре.
Святкуємо всі сім'єю, відмічаємо День Незалежності нашої України.
Усі ці відчуття як ніколи єднали людей у єдиному позитивному сприйнятті головного свята країни. А концертна програма, яку підготували для мешканців міста аматори художньої самодіяльності Палацу культури «Прометей», додала святкового настрою.